Як створити новорічний талісман? Впродовж 4 днів цьому навчали у Музеї мистецтв Прикарпаття. Тут влаштували для дітей та дорослих святковий майстер-клас із виготовлення текстильних коників. Декоративний символ 2014-го зовсім не складний у пошитті. Потрібні лише тканина, нитки, голка й синтепон, а ще різнобарвні мережива і натхнення. На таку красу доведеться витратити кілька годин. Спершу вирізати силует із паперу, далі вже з матеріалу. А відтак вже вельми популярну забавку зшивають вручну.
Там нема ніяких лишніх зайвих речей в тому конику. Він є символ, дуже просто шиється і, ну, може, і веселий. Там треба підібрати і тканинку, і ниточки чи шнурочки на ніжки, і оздоблення мережево, потім гривку. Всі ці кольори мають бути споріднені або навпаки контрастні, щоб одне до другого підходило. І, ну, це не так швидко робиться.
Найважче, зізнаються учасники майстер-класу, саме оздобити новорічну іграшку. Тут згодиться усе, що потрапить під руки: барвисті паєтки, шнурівки, стрічки, намистинки зі старих коралів чи навіть мереживо із бабусиної скрині. Поєднання всього – справжній ритуал, особливо в кольоровому плані. І хоча барвиста гамма конячки наступного року блакитна, дотримуються її не всі.
Мені сподобалась червона тканина, вона символізує як любов. А білий колір, він більш до снігу, такий новорічний. Я думаю, дати трошки стрічок, бусинок, бісеру для оздоблення, якісь цепочки, ланцюжки, квіточки, <laughs> сніжинки, можливо.
Окрім новорічного декору на ялинку, виготовлені власноруч скакуни можуть стати й святковим доповненням інтер'єру. До прикладу, замешкати на підвіконні чи килимі. Саме таку домашню експозицію із різнобарвних коників влаштувала у своїй оселі сама майстриня.